Так, тут, короче. О! Ха-ха-ха. Цей газ просто фігня повна, бо ти мене налякав. Усім привіт, ви на каналі Гравець, і сьогодні ми з вами далі продовжуємо проходити Case 2 Animatronics Survival. І перед тим, як розпочати проходження, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Відео виходять щодня, а ми з вами розпочинаємо далі. Так, значить, у нас розказую, що у нас. Ми повинні були вийти на вихід. Саме вихід. Тут у нас є вихід. Так, зачекай, ага. Тут у нас є вихід, так. І нам потрібно знайти вентиль. Отже, нам тут робити нема чого. Біжимо назад. Я так предполагаю, що нам треба зняти вентиль для дверей, з тої двері, в якої неможливо було повернути вентиля того самого. Але у нас тут аніматроніки бігають десь. Я не знаю, може повезе нам не зустрітися з ними, а може й повезе. Так. Він знає, де ми є. Нам туди не треба. Ми можемо якось направо піти, щоб не бігти через ту саму фігню. Бо тут, знаєте що? Він же ж боїться світла, а світла то тут немає. Фонариків він не боїться. Ось і вся проблема в цьому. Так, а я тут не пам'ятаю, чи був, чи ні. Якісь малюнки. Поки що я нічого не розумію. Тут може щось бути, чи ні? Ну, але нам, походу, ясно дають знати, що нам тут робити нема чого. Прийдеться назад іти.
Як від нього ховатися, не знаю, бо він знає, де ми є. Світла нема. Світла немає. Не знаю, куди нам бігти. Ну ми все, ми попали. Ми попали. Ні, ми трупи. Це і так було ясно. Так, ну, втекти від них немає. Немає куди. От. Йому і на наш фонарик вообще пофігу йому. Але нам треба туди якось попасти, але я не знаю як. Може просто пробігти, ми вспіємо пробігти? Я думаю, що ні. Ну, але спробувати треба. Ні, ми не вспіємо. Там ще кошак! А як він мене почув? Я думав, він десь знизу теж був. А він зверху якраз був. Ні, ну ми можемо наверх піти. Наверх теж можна пробігти, але тут. Да, і тут кошак є. Тоді попробуємо прямо просто пробігти і все. Просто прямо. Не знаю, чи ми встигнемо так. А я не пам'ятаю, щоб там фонарі були. Можливо, вони там є.
Ні, нам це нельзя взять! Нельзя, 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 нельзя. Нам не сюди. Нам не сюди. Я тикаю, все нельзя взять. Значить, нам не сюди. Значить, нам ось сюди. Логічно. Так, давайте перевіряти усе, що тут є. Можливо, десь тут знаходиться воно. Можливо, нам треба, щоб кіт проламав. Не цей, не кіт, а той рогастий проламав нам вхід куди-небудь. Не знаю. Можна. Хоча. Давайте дивитися уважно, що тут де є. Я так бачу, тут не так і густо, що тут є щось. Взагалі нічого нема. Коробки якісь стоять, добре. Так, це цей прохід, що ближчий. Так, тут завал. Давайте ось сюди починайте тепер дивитися. Шукаємо десь якийсь вентиль. Цей нам не підійде. От буде прикол, якщо ми зараз зайдемо в тупік, або ми зараз кругом навернемо тут. То тоді я вже не знаю. Походу, да, дійсно. Ми тупіка накрутили. Блін, я злякався, то мене думав, там хтось пробіг. Фух, мене аж серце вискочило. Думав, зараз хвататися за нього. Щоб воно не втекло. Та де той сраний вентиль знайти? Я ж не буду туди бігти. Тут проходів гора, а карти нема. І де цей сраний вентиль мені знайти?
Давайте на крайній випадок подивимося оці всі кімнати, які тут є. Може, десь тут. Нічого тут немає. Так, сюди ми не йдемо. Ідемо назад. Ні, це нам назад треба вертатися, ви прикиньте. А, ну так, навірно, нам треба в ту двері піти. Та я ж не вспію, у мене стаміни не так багато. Блін, куди я забіг? Я кручу великий круги, щоб він запутався. Може. Не знаю, чи в нього там продумано щось. В тих платах. Камера тут трясеться, але де він сам, я не знаю. А, так він двері не може відкрити. А він їх може виламати. Так він може виламати двері, алло. Зачекайте, якщо він не може виламати двері ці іменно, то ми можемо його тут обдурити. Тобто він забіжить сюди, я пробіжу тут. Кругалька так наверну. Забіжу сюди, закрию. Так, він іде, іде, іде. Я запутався!
Ні, це поганий варіант. Або десь тут ближче його запутать. Тоже як варіант. Давай спробуємо. Блін, а я не туди побіг. Ага. От, блін, як він знає, де я є? У нього інстинкти оці є, які є. Походу. За мною! Не сюди. Кажу, за мною. Давай, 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 давай. Так, тут я в безпеці. <clears throat> Як мені його обдурить тут можна? Він прям тут. Ну він двері ці не відкриває. А тут один вихід за цього склада. А, так він тут. Я думав, він десь. Угу, я труп. Оу! Читерюга, фіго. Фіго, читерюга. Йоу, мен. Може, за цього треба зняти? Ні, за цього ми зняти не можемо. За цього реально не можемо зняти. Так. Угу. Ну все ж таки нам треба коротше, туди бігти буде. Дайте я загляну. Одним глазком! Реально вентиль є!
Треба його якось обдурювати буде. <clears throat> Наш, за мною, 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 за мною! За мною, за мною, за мною! Давай, давай, давай! Дай я переведу дух. Дай я переведу дух. Де він зараз стоїть? Хай біжить, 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 біжить. Він все одно зараз почув, що я відкрив йому двері, він прибіжить сюди. Так. Головне, щоб кошара сюди не прийшла. Так. Так. Ці двері закриті. Я не вірю, що ми зараз виберемось звідси. І взагалі це я граю? Я не вірю оцим очами, якими зараз я дивлюсь, на те, що я догадався, що треба зробити. Це щось з чимось. Нам сюди, до речі. Ондо він. Ондо він! Ось за цим поворотом. Ось він. Ой, боже! Мій рідний вихід! Так, не зрозумів. Не зрозумів. Ого! Ще й гази по трубам пустили. <laughs> О, боже милий. Це в деяких кімнатах вони є.
Блін, реально гази пустили. Воу. Пригать не треба сюди. Так, а ми якусь лабораторію, походу, зайшли. Ну там не треба було пригати. Дивіться, якась амбрела пішла. Цікаво. Що ми тут шукаємо? Ми ж вибрались, наче.
I'm taking a big risk
Я багато чим ризикую, підтримуючи вас.
The general
Генерал зібрався закрити проект, моліться, щоб цей виявився кращим за попередній.
better than the others.
Підготуйте наступного.
Get ready the next one.
<clears throat> Наступного кого? Людину? Блін, а тут реально експерименти ставили. От я би не догадався, що треба було отут тикать. Розбиту <clears throat> колбу, чи як його назвати. Так, ми збереглись. А, дивіться. А пари то нема цієї зеленої. Давайте сюди поки підемо. Сюди нам нельзя. Нам, понятно, дають знати, щоб ми пішли нафіг звідси. Блін, знову це ізучать оці всі проходи. Так я не зрозумів. Да, а. Все, я зрозумів. Да, я зрозумів. <clears throat> Це перший раз, коли ми тільки що сюди пішли, і ми задихнулися, я не зрозумів, що тут. <clears throat> Давай назад сюди. Ось, ми прийшли. Так, ми вихід досі шукаємо, чи що ми шукаємо вже? <clears throat> Головному герою треба все. То-то, то-то, то-то. <clears throat> Не поймеш чого.
Так, тут, короче. О! Ха-ха-ха. Цей газ просто фігня повна, бо ти мене налякав. Ой. Та я газів надихався всіх.
Epicurean chloride.
Епікурейський хлорид? Ви хочете сказати, що за допомогою нього ми можемо переконати людину будь-в чому? Так, а тут все змінилось. Оце самий страшний момент, який я поки що бачив. Ну, надихався, чувак. Газиків. Що тепер з нього взять? О, тихо. Не ламайся. Спокійненько. Повзем. Спокійно. Так, а мене це цікавить. О.
A doctor, a priest, a housewife, a cop.
О! Лікар, священник, домогосподарка, поліцейський, чорт! Я можу змусити їх повірити, що вони в поліцейській дільниці.
They're in a police station.
<clears throat> А хто замурував нам вихід? Хто нам вихід замурував? Ой, та ну, це ми ще повинні щось шукати в цих ящиках. Та йдеш ти знаєш куди? Та нафіг його! Сразу аніматроніки якісь нові, чи мені здається? А ну давайте розберемось.
A doctor, a priest, a housewife, a cop. I can make them think they're in a police station.
Ага. А, так це і вовклох вообще. Так, а ти нормальний? А, так ви інваліди всі! Тю ти ну ти! Ні, хоча вони нормально бігають так. Які... Де телефон? Телефон, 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 телефон. Бам-бам-бам-бам-бам.
А вони двері за собою. А, ні, вони виламують їх. Пончики якісь, фіг його зна. Де телефон? Та йолки ти палки, хватить за мною бігать. Мене чуть не зажали. Блін, а вони ускорились. Та ти бачиш, що твориться? А от і все. А мене зажали. Ладно, давайте на цьому завершимо серію. З вами був я, Гравець. Дякую за перегляд, <clears throat> Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь. І всім до побачення в наступній серії.